Брак бджоломатки, поки матки дождалися своєї очереді до штучного осіменіння, можна подивитися, що пчоли попідгризали їм задні лапи. Вон права лапка підгризена, вона вже, матка вибраковується, вона вже не йде на штучне осіменіння. Так само і в цієї матки. Так, ліва нога, можна подивитися, кончик ноги, він отгризаний. Отгризаний. Вроде бы матка нормальна, но кончик отгризаний, матки вибраковуються. При підсадці бджоломаток дуже багато буває, якщо люди підсаджують і в клеточці, і буває, пчоли навіть в клеточці відгризають ну, лапки, і виходить, ну, бракована маточка. Ну, щоб запобігти такому, в таких випадках треба навіть підсаджувати в колпачках, то саме більш надійний спосіб. Такі матки будуть чавитися, вибраковуватися і викидатися. Відбирається саме лучше для штучного запліднення.